The security situation in Pakistan is as volatile as ever.
Система безпеки у Пакистані нестабільна як ніколи. Намагання відновити порядок не завершуються успіхом через спротив талібів.
Peace efforts have again failed with the Taliban in an insurgency that has cost tens of thousands of lives.
Результат протистояння – тисячі людських жертв.
Imran Khan is governor of a restive province in the north of the country and has courted controversy in his efforts to find a peaceful end to this crisis.
Імран Хан – губернатор неспокійної провінції на півночі країни. Його намагання розв'язати конфлікт у мирний спосіб були сприйняті неоднозначно.
His detractors say he's soft on the Taliban.
Противники Хана кажуть, що він не був достатньо суворим з талібами. Про це та інше ми поговоримо з ним у глобальній розмові.
I'm joined by Imran Khan in the Global Conversation.
Дякуємо, що погодились на участь у програмі.
Many thanks for joining us.
My pleasure.
There has been a military operation against the Taliban with the end of those peace efforts, marking an end to those peace efforts, when the Taliban admitted that they had killed twenty-three soldiers.
Військова операція проти талібів, які визнали вбивство двадцяти трьох солдатів, поклала край стратегії мирного розв'язання конфлікту. Чи підтримуєте ви атаки військових?
Do you support the military in their strikes?
I just need to correct two things.
Я хотів би виправити два непорозуміння.
Number one, uh, if you are pro-peace and pro-dialogue, does not mean you're soft on Taliban, because we have had military operations for nine and a half years.
По-перше, якщо хтось називає себе пацифістом та прихильником перемовин, то це ще не означає, що він поводиться м'яко із талібами. Ми вже дев'ять з половиною років спостерігаємо за військовими операціями.
And all it has done is it's exacerbated the situation.
Єдиний їхній результат – погіршення ситуації.
From one Taliban group, you've got fifty Taliban groups now.
Якщо раніше було одне угруповання, то сьогодні їх п'ятдесят. Військові операції – це катастрофа для Пакистану.
So military operations have been a disaster for Pakistan.
Через них кількість заколотів та рівень екстремізму лише зростає.
It's only added to the insurgency, to extremism.
Тобто ви не підтримуєте цю операцію?
So you don't support this operation at the moment?
But I believe that once the dialogue process was exhausted, then only you should, the operations must be a last resort.
Я вірю, що лише у ситуації, коли перемовини себе вичерпали, до військової операції можна звертатись як до останнього заходу.
We've never had a, a proper dialogue in Pakistan ever between the political government and the Taliban.
У нас у Пакистані ніколи не було повноцінного діалогу між урядом та Талібаном.
This was the first effort.
Нещодавнє намагання зробити це було приречене на поразку, адже у нас вже близько п'ятдесяти угруповань, деякі з яких не зацікавлені у мирному процесі.
And this was doomed for failure because um, there are about fifty Taliban groups. There are some groups not interested in peace.
Щойно мирні перемовини розпочалися, терактів побільшало.
So the moment the peace talks started, these uh, uh, acts of terrorism escalated.
So, so, so how can you negotiate with them then?
То як ви можете з ними домовлятись? Як можете вести мирні переговори?
How can you have these peace talks?
Because the majority of the groups are interested in peace talks.
Тому що більшість угруповань зацікавлені в мирних переговорах.
So the whole idea was to isolate the ones who are not interested in peace talks from the ones who are interested.
Ідея полягає у тому, щоб ізолювати тих, хто в них не зацікавлений. Якщо угруповань п'ятдесят, то перемогти їх можна, якщо розділити та ізолювати найрадикальніші.
If you have fifty groups, surely the war can be won if you can divide them and, uh, and isolate the real hardliners.
Потрібно зробити так, щоб найчисельніші групи перейшли на наш бік. Вони висловили інтерес до переговорів.
At least get the large ones on, on your side. And there was every indication that some of the large groups were willing to talk.
Now, we've asked our online audience to send us in questions, and we've had quite a big response.
Ми попросили наших глядачів надсилати запитання, чимало хто зробив це.
And we received this question from someone who goes by the name of Imran Khan.
Ось запитання від людини, яка використала нікнейм Імран Хан тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
Imran Khan, nineteen eighty-four to be exact. And he's asked, um, what is the red line that when crossed will result in your support for a military operation?
Він запитує, що саме може змусити вас погодитись з необхідністю військової операції? Що потрібно, аби ви визнали, що перемовини вичерпали себе?
When will you be satisfied that the peace talks Been exhausted?
There is no military solution, neither in Afghanistan or in Pakistan. In Pakistan, the majority of the groups are talking.
Розв'язувати конфлікт військовими методами не можна ані в Афганістані, ані в Пакистані.
So this process hasn't even started.
У Пакистані більшість угруповань здатні до перемовин, хоча саме цей процес ще й повноцінно не розпочався.
There are only two uh, uh, parleys between the negotiators. And then these, uh, these uh, bomb uh, terrorist acts happen to sabotage these talks.
Було лише дві спроби, які саботували терактами. На мою думку, тих людей, які влаштували теракти, потрібно ізолювати. Операція має бути спрямована проти них.
Now, in my opinion, these people should have been isolated, the ones who sabotaged the talks.
Водночас, якщо її дійсно розпочати на півночі країни, то потрібно пам'ятати про сімсот тисяч цивільних, які опиняться під загрозою.
And they should, there should be an operation against them. But if you go, if you go for a full-scale North Waziristan operation, there's seven hundred thousand civilians that are in danger.
Вони потраплять під обстріл з гелікоптерів, стануть жертвами атак, постраждають жінки та діти.
They will bomb them through air force, through helicopter gunships, artillery.
Люди будуть прагнути помсти. На мою думку, це лише погіршить ситуацію.
Women and children are going to be killed.
Ми станемо свідками нової хвилі тероризму.
People will seek revenge. In my opinion, it will accentuate, exacerbate the situation. We will have more terrorism.
Why didn't you, why didn't you take part in those talks?
Чому ви не взяли участь у цих перемовинах?
You had the opportunity to do so.
Така можливість у вас була.
This is also a question we received from Adil Ishaq Abbasi, and he said, why did you keep yourself out of the dialogue?
Таке запитання ми отримали від Аділи Шакабасі. Чому ви відокремили себе від діалогу? Адже це б додало ваги процесу.
This would have added weight to the process.
Uh, firstly, we are already represented by, our party is represented in the talks.
Насамперед варто сказати, що наша сторона на переговорах представлена Рустамом Шахом Мохмандом.
Rustam Shah Mohmand is...
But I think the point that you have your weight is an important one.
Проте зауваження щодо ваги аргументів дуже слушне.
<laughs> No, no, let me explain.
Ні-ні, дозвольте пояснити.
The Taliban wanted me to represent.
Таліби хотіли, щоб я представляв їх. Як я можу представляти інтереси Талібану?
How can I represent the Taliban?
Існує п'ятдесят угруповань.
There are fifty groups.
Як я можу за них усіх відповідати?
How can I vouch for them? So there was no question of me uh, uh, representing them.
Тому це питання навіть не стояло.
It wasn't a question that you were concerned about your image, about this, the fact that you were called Taliban Khan, that you weren't worried about that?
Чи не лякала вас перспектива здобути репутацію талібського хана? Вас це не непокоїло?
<laughs> I mean, I didn't know them.
Я не знав їх, я не знаю, які ідеї вони захищають.
I don't know what they stand for. So therefore, we had our representative in the committee.
Тому у нас у комітеті був представник. Перемовини йшли добре до моменту, коли одне з угруповань вирішило саботувати їх та вбило солдат.
And actually, the talks were going well until uh, the one of the Taliban groups sabotaged them by killing these uh, soldiers.
То вони мали й далі вести переговори попри це?
So should have they just carried on? You think they should have carried on regardless?
Yeah, yes, isolate the groups that are not willing to talk.
Так, ізолювати групи, які не хотіли говорити, чому б не піти проти тих талібів, які взяли на себе відповідальність за вбивство двадцяти трьох солдатів, чому б не піти проти них?
So why not go against those Taliban who were responsible, who took responsibility for the killing of the twenty-three soldiers? Why not go after them?
Чи не саме це роблять військові?
Is that not what the military is doing at the moment?
No, they're going into North Waziristan.
Ні, вони атакують Північний Вазиристан в той час, як теракт зробив Моман Талібан, окреме угруповання.
This was done by the Mohmand Taliban, which is a different agency altogether. So they're already now bombing North Waziristan, and my fear is that this will actually lead to more violence.
Сьогодні вони бомблять Північний Вазиристан, та я побоююсь, що це призведе до нової хвилі насильства.
Okay, you've also said, and correct me if I'm wrong, that if the Pakistani government was to withdraw its support for the U S war on terror, was to stop U S drone strikes in Pakistan, then the Pakistan, the, the Pakistan Taliban would lose its momentum.
Ви також казали, і виправте мене, якщо я помиляюсь, що якби пакистанський уряд вирішив припинити підтримувати війну США проти тероризму, припинив підтримувати повітряні удари по країні, то пакистанський Талібан втратив би запал. Чи так це?
Is that correct?
The, the whole motivation behind this militancy was the U S uh, invasion of Afghanistan.
Приводом до такої войовничості стало захоплення Сполученими Штатами Афганістану.
This militancy started when Pakistan Army, under pressure from the Americans, sent the, uh, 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 General Musharraf sent the Pakistan Army into Waziristan.
Усе почалося тоді, коли пакистанська армія під тиском американців відправилась воювати до Північного Вазиристану. Тоді ми відчули на собі побічні ефекти цього втручання.
And the, everything started from there, the collateral damage, the drone attacks, uh, the, the belief that the Pakistan Army is fighting on behalf of the Americans, the jihad syndrome, the suicide bomber.
Дрони, переконання, що пакистанська армія воює за американців. До цього додався синдром джихаду. Смертники – ось що за цим стоїть.
So that's the motivation.
Yeah, but you've said yourself the situation is far more complex than that.
Ви самі сказали, що ситуація набагато складніша.
This is the Taliban that shot Malala in the head, the teenage girl who was trying to basically support kids trying to have an education, girl children have an education.
Це ті таліби, які стріляли у голову Малалі, дівчинці-підлітку, яка просто намагалась допомогти дітям здобути освіту, зокрема дівчатам. Деякі угруповання дійсно прагнуть встановити у країні шаріат.
They want to, they do want to impose Sharia law. Certain groups do want to impose Sharia law.
<laughs> Look, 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 first of all, there, nothing can justify atrocity.
Знаєте, по-перше, виправдати той жах, який робив Талібан, не можна нічим.
Nothing can justify.
Дозвольте мені сказати одне.
Let me just say one thing.
У тому форматі, в якому перемовини відбуваються зараз, тобто конституційно, ніхто не зможе нав'язати Пакистану шаріат.
Uh, in the, in the negotiations so far, the moment the negotiation is in the constitution means that no one can impose their version of uh, Sharia on Pakistan.
Моя позиція полягає ще й у тому, що вгамувати конфлікт можна, якщо США виведуть армію з Афганістану та Пакистану.
And that's been my position throughout, that in Afghanistan and in Pakistan, that the American withdrawal will calm things down in Afghanistan.
В той момент, коли пакистанська армія вийде з цього процесу, ситуацію можна буде контролювати. Люди на місцях знову отримають контроль над своєю територією.
And the moment the Pakistan army eventually pulls out, it'll bring things under control, and the tribal people will then take over their area.
Чи не спрощуєте ви ситуацію, чи дійсно все так просто?
Isn't that a little simplistic? It's, it, it just seems far too easy.
It's the only solution.
Це єдиний вихід із ситуації.
There, by the way, there are no simple solutions.
Простих способів розв'язати цей конфлікт не залишилося.
Everything now is complicated.
Все дуже складно.
There were easy solutions when there was only one Taliban eight years back.
Все було набагато простіше, коли вісім років тому існувало лише одне угруповання талібів.
There are fifty groups today.
Сьогодні їх п'ятдесят.
There's extremism has grown, sectarian uh, killing of Shias by these uh, extreme Sunni groups, that's grown.
Екстремізму стало більше. Стало більше вбивств шиїтів сунітськими угрупованнями. Пакистан сьогодні радикальніше, ніж був на початку війни, тому сьогодні легких рішень немає.
So Pakistan is more radicalized today than it was when we entered the war. So therefore, there are no easy solutions.
Існує також чимало побічних наслідків.
But if there's massive collateral damage, you're pushing those people towards uh, the militants.
Нові військові операції підштовхують людей до войовничості. З'являється дедалі більше повстанців.
And that's why every military operation has added to the militants.
You've been stopping uh, NATO trucks trying to get into Af- Afghanistan in your protest against these drone attacks, the U S drone attacks.
Ви намагались зупинити вантажівки НАТО, які прямували до Афганістану. Така ваша відповідь на повітряні атаки США. Що ви намагаєтесь цим досягнути?
What are you trying to achieve by that? Because the U S is withdrawing from Afghanistan.
США і так виводять військових з Афганістану.
But no, but the, the point about drone attacks is that it is counterproductive.
Якщо говорити про повітряні атаки, то вони контрпродуктивні.
All drone attacks do is they increase militancy, and the area which my party governs, uh, the, the Pakhtunkhwa province, three sides of the tribal area, so it bears the brunt of uh, the, the revenge attacks from drones.
Все, до чого вони призводять, це войовничість населення у моїй провінції Пахтунхві. Населення несе на собі вагу бажання помсти.
And so therefore, this was a resolution passed by the parliament, by all the parties, by the federal parliament and the provincial parliament.
Саме тому була ухвалена резолюція, яку підтримали усі партії, федеральний та місцевий парламенти, а також Вищий суд Пешавара.
And the High Court of Peshawar High Court has said that drones are crime against humanity.
Йдеться про те, що атаки дронами визнали злочинами проти людства.
The U N has, resolution has been against drone attacks. Amnesty International has called them drones as, as, as crimes against humanity.
Міжнародна амністія підтримала це. Тому протест спрямований на ці атаки як на загальне явище.
So therefore, uh, this is a protest against drone attacks.
Якщо американці пообіцяють відмовитись від повітряних ударів на період перемовин, ми знімемо блокаду.
All the Americans have to say is that we will cease drone attacks, and during the duration of the talks, we will uh, remove the blockade.
Okay, we received this question from Kerry Mache, and uh, who asks, have you considered taking the U S and NATO to court uh, and sue them for economic loss?
Ми отримали запитання від Карі Машет. Чи не хочете ви подати позов проти США та НАТО за економічні втрати?
But I also imagine here, you know, loss of life.
Від себе додам, також за численні жертви.
Uh, no, I haven't considered that, but I mean, all of us, uh, people in Pakistan are sinking under the weight of terrorism.
Ні, я про це не думав. Проте усі ми, усе населення Пакистану втомились від тягаря війни проти тероризму.
The country has lost over a hundred billion dollars in nine years.
Країна втратила понад сто мільярдів доларів за останні дев'ять років.
The rupee has gone from sixty rupees to a dollar to a hundred and nine rupees to a dollar.
Колись один долар можна було купити за шістдесят рупій, сьогодні курс сто дев'ять рупій за долар.
Uh, our, our total debt has gone up three times from about four point five trillion to fifteen trillion, the total debt of the country in this time.
Державний борг зріс утричі з чотирьох з половиною трильйонів до п'ятнадцяти трильйонів. Дедалі більше людей злидарюють.
Poverty has grown. There's, uh, the, in the province which I govern, seventy percent of the industries closed.
У нашій провінції, наприклад, закрилися сімдесят відсотків заводів. Підприємці, які досі у бізнесі, ледь знаходять гроші на сплату оренди.
Uh, uh, there's the only business growing is kidnapping for ransom because there's massive unemployment.
Рівень безробіття дуже високий. Ми у відчаї. Нам потрібен мир.
So we desperately need peace there.
Мир не з'явиться, якщо і далі на нас скидатимуть бомби та вбиватимуть жінок і дітей, якщо перетворюватимуть їх на партизанів.
And peace is not going to come by keep bombing people and killing the women and children and turning them into militants.
How worried should we be here of kind of Pakistani militants coming over here to Europe, to Western countries, and fighting their jihad on our territory?
Чи варто Європі непокоїтись через войовничих пакистанців, які приїздять у наші країни зі своїм джихадом?
So far, uh, and we are talking now about the tribal belt of Pakistan where this is going on, there is no tribal Pashtun who has ever been involved in international terrorism, neither Afghanistan side nor Pakistan side.
Якщо говорити про зону племен на північному заході Пакистану, то немає жодного племені пуштунів, які були причетні до міжнародного тероризму ані на стороні Пакистану, ані Афганістану.
At the moment, they seek revenge from Pakistani security forces.
Вони дійсно прагнуть помститися пакистанським силам безпеки.
But, you know, if this goes on, uh, the, the, the failed bomber in Times Square, he quoted that it was the drones that were killing women and children.
Проте, якщо конфлікт триватиме, то, знаєте, приводом до спроби теракту на Таймс-сквер стали повітряні удари американської армії, які забрали життя жінок та дітей.
That's why he was uh, seeking revenge personally.
Ця війна з тероризмом створила нових терористів.
This war on terror has created more terrorists and more militancy.
Прийшов час шукати мирний вихід із ситуації.
It's time to find a peaceful solution.
We touched on this a few moments ago, but I'm just going to go back to this issue of concerns over Sharia in Pakistan.
Ми вже торкнулись цього питання, але давайте повернемось до нього. Запитання, яке ми отримали: чи підтримуєте ви принципи світської держави у Пакистані?
And this is a question, what's your commitment to secular principles in Pakistan?
Look, the, the commitment is to the Pakistani constitution.
Знаєте, насамперед я підтримую Конституцію Пакистану. Важливо, щоб кожен новий склад уряду діяв у рамках основного закону та не відхилявся від нього.
So every political government which has come in has endorsed the Pakistani constitution. So anything out of the constitution, and that, that means that no group can impose their particular form of Sharia on Pakistan through bayonets or through the barrel of a gun.
Тому жодна група не може нав'язати шаріат Пакистану під тиском завдяки солдатам або зброї. Цього не може статися. Якщо ж я хочу, щоб шаріат став частиною Конституції, я маю перемогти на виборах, люди мають підтримати мою програму та віддати за мене голоси.
It can't happen. The constitution, if I want my form of Sharia, I have to fight contest elections on that manifesto.
Тоді я матиму право говорити про ці ідеї у парламенті.
And then if people give me votes, then I go to the parliament and, and say that these are the...
So personally,
Особисто.
So, so therefore, my loyalty is to the Constitution of Pakistan.
Я підтримую конституційний лад у Пакистані.
Therefore, uh, this idea that, you know, Taliban will impose their form of Sharia is just a myth now because they've accepted the Constitution of Pakistan.
Ідея, що Талібан зможе встановити тут шаріат, це фантазія, адже вони підтримали конституцію країни. Та форма шаріату, яку вони пропонують, у Пакистані неможлива.
So that means their form of Sharia cannot be imposed in Pakistan.
okay, hardline attitudes are taking hold in Pakistan, and that you agree with, I believe, and in the province you govern.
Радикальні настрої дійсно ширяться Пакистаном. Поговоримо про вашу провінцію.
And we were talking about Malala, and when she, well, not when she, when her book was to be published in your province, that was Blocked.
Чому там заборонили книгу Малали Юсуфзай?
This is not true. Uh, it was allowed. There was a problem of uh, uh, the, uh, she wanted to uh, launch the book in a university.
Це неправда, її дозволили. Проблема була лише у тому, що вона хотіла влаштувати презентацію в університеті, а їй не дозволили.
There was just a problem about that. There was no question of blocking a book, and she was allowed to do that.
Her book isn't available in the province you govern.
Її книгу не можна купити у вашій провінції.
It's not true. This is just a, a, a myth.
Це неправда, це чутки.
The book is, it was only the, uh, uh, the university that denied it.
Книга дозволена, її не дозволили в університеті, але в решті провінції вона є.
But they immediately said that she can launch it anywhere in the province.
Would you invite her?
Ви б запросили її приїхати?
Of, listen, I, I was the first one when Malala was shot, I was the only political leader to go to the hospital and, and visit her.
Звичайно, я був першим політиком, який прийшов до неї в лікарню після того, як в неї стріляли.
I mean, I couldn't visit her because she was at that time in intensive care.
Мене не пустили до палати, тому що вона була у відділі реанімації.
So let's just get this right. I mean, in our province, we are spending more money on education and female education than any other province.
Давайте говорити відверто, поміж усіх провінцій саме у нашій найбільше витрачають на освітні потреби, зокрема на освіту дівчат. Тому називати нас прихильниками талібів або екстремістами лише через те, що ми не підтримуємо військову операцію, це не більше, ніж пропаганда.
So, you know, this idea that somehow, uh, because you oppose this uh, military operation is, means you're pro-Taliban extremist, this is just a propaganda that's going on.
Cricket is probably as corrupt as politics is in many situations.
У такому спорті, як крикет, напевно, не менше корупції, ніж у політиці.
What has your cricketing career brought to you in politics?
Як ваша спортивна кар'єра допомогла вам у політиці?
Uh, <laughs> no, there's, cricket cannot compare to the corruption in politics.
Крикет та корумповану політику не можна порівнювати.
The lesson learned from cricket was uh, that you only lose when you give up.
Мій спортивний досвід навчив мене, що людина програє лише коли здається. У крикеті я боровся до останнього м'яча, у політиці я багато наполягав.
So in cricket, I used to fight to the last ball. In politics, I persisted, a lot of setbacks, uh, long struggle.
Було чимало перешкод, боротьба тривала довго. Втім, знаєте, мій принцип такий: якщо вчитись на своїх помилках та не приймати поразку, то рано чи пізно переможеш.
But uh, you know, the principle is that, you know, as long as you keep learning from your mistakes and you don't accept defeat, eventually you will win.
Your life must be pretty stressful.
Ваше життя сповнене стресу.
Do you ever have time to get your cricket bat out and play with your friends?
Ви граєте у крикет на дозвіллі з друзями?
<laughs> No, no, when I left cricket, it was goodbye forever.
Ні, коли я залишив спорт, то це було справжнє прощавай.
It was, the chapter was closed.
Я перегорнув сторінку. Я не граю більше, я розпрощався з цим спортом назавжди.
I don't play at all now. Once I left cricket, that was the end of my cricketing life.
And so you've, you've got strong support in your country, and I think you've probably got quite a massive female fan club, looking at the tweets I received.
У вашій країні вас дуже підтримують. Мені навіть здається, що існує жіночий фан-клуб з огляду на повідомлення, що надійшли нам у Твіттері.
Um, this is my <laughs> final question. And um, this is from Sana Imranist, and to end on a lighter note.
Останнє запитання. Одна наша глядачка запитує, чому ви, такий чарівний чоловік, не хочете одружитись вдруге?
And she says, ask him how he manages to be so awesome and will he ever marry again?
If I was younger, maybe I would have made a said, yes, I will marry, you know, a year or so.
Був би я молодшим, то сказав би, що ще одружусь за рік-два. Проте у моєму віці усвідомлюєш, що життя веде тебе у зовсім непередбачуваному напрямку.
But when you get to my age, you realize that you plan your life in one direction, life takes you in another direction.
Отже, наразі моя відповідь – ні.
So at the moment where I'm sitting, no, the answer is no, there's no marriage on the horizon.
Весілля у планах немає, але хто знає, що буде далі.
But then who knows about the future?
Imran Khan, many thanks for joining us on the Global Conversation. Thank you.